Дуже важливо мати мету, мріяти і йти до своєї мети. Навіть інколи, коли ви будете розповідати про ваші мрії, хтось буде вам не вірити, буде посміхатися і казати: мечтать не вредно. Я хочу розповісти одну складову. Дуже цікаво. Я дуже вдячний в житті всім тим, хто не вірив в мої мрії. І це дає великі сили доказувати, що це можливо. Я хочу зараз розповісти одну цікаву річ. Вона буде гарним прикладом для кожного з вас. Молоде покоління, зараз у вас все є, ви можете дивитись багато програм. Можете собі уявитись, в моєму дитинстві були дві телевізійні програми, може бути три максимум.
Та три, три.
Сьогодні всі бачать програми про музику, музикальну програму, про спорт. В моєму дитинстві ми ніколи не мали можливість дивитись професійний бокс. Він, на жаль, в радянські часи був заборонений. Ми всі чули прізвище Мохаммеда Алі, але ніхто не бачив його боїв, тому що це було заборонено. Я маленьким хлопчиком, мені було 14, почав займатися боксом. І прийшла перестройка, ми мали можливість нарешті-решт дивитись професійні бої. І ми, пам'ятаю, хлопцями зібрались після школи у знайомого на кухні дивитись професійний бой бій з Сполучених Штатів, коли боксував хлопець, наймолодший в світі, він боксував і хотів стати чемпіоном світу. Він нокаутував всіх Вийшов на бой і знов нокаутував свого суперника, ставши наймолодшим чемпіоном світу за всю історію професійного боксу. Це був Майк Тайсон. Я був настільки вражений, мені було 14. Я дивлюсь цей бій і кажу нашим хлопцям, якісь однокласникам, які сиділи поряд зі мною, колись я виросту, я поб'ю цього Тайсона, стану чемпіоном світу, заберу у нього цей пояс. Він підняв пояс над собою. Там була така пауза. Всі мої друзі дивляться на мене, такого худесенького хлопчика, дивляться на цю машину, такі м'язи, ну монстр. На цього Тайсона кажуть: ти хочеш побити Тайсона? Ай-яй-яй-яй-яй. Як вони почали підкалувати мене, як вони знущались, посміхались, але вони не знали, що у мене пам'ять дуже добра. Принес з собою сумку, взяв ці сумки, виняв пояс чемпіону світу, той самий, яким володів Тайсон, той самий, яким володів колись Мухаммед Алі. Але зараз цей пояс вже належав мені, поставив на стол і кажу: хлопці, ви пам'ятаєте, хтось тоді підкалував мене? Вони кажуть: Віталій, будь ласка, не ображайся, але ми ж не думали, що хлопець з нашого класу, з нашої школи може стати чемпіоном світу з професійного боксу, завоювати той самий пояс, яким володів Тайсон. Я кажу: хлопці, добре, не хвилюйтесь. Чому я розповідаю цю історію? Дуже важливо мріяти, дуже важливо мати мету, дуже важливо також важно наполегливо працювати. Навіть хтось буде посміхатися. Все можливо. І тому я, звертаючись до вас, до молодого покоління, тут, на Академії лідерства, хочу звернутися до кожного з вас. Важливо мріяти. Важливо мріяти і вірити в себе. Може бути, потрібно буде йти до вашої мети рік, може бути два, може бути 10. А якщо ви прагнете цього і наполегливо працюєте, нічого неможливого немає. Щоб вам щастило, і дуже важливо, мрійте, будь ласка, прагнете того, те, що ви поставили перед собою, ту мету, і ваша мета однозначно здійсниться.
Будь ласка, виходьте. Один, а чекай, ти свою дівчинку не зачекав. Дай їй руку, дай їй руку. Спокійно.
Будь ласка, приймайте цей дуб, пані Оксана. І зачитайте, будь ласка, табличку, що написано на ній.
Міць нашого духу – міць України. Українська академія лідерства, 28 червня 2016 року.
На вас чекає саме життя. Саме тому одним із найважливіших слів, яке постійно лунало у стінах нашої академії, були цінності, як знаряддя змінити себе і змінити світ навколо себе. Ми хотіли, щоб ви були вільними. Вільними у свідомості того, що ви берете на себе відповідальність за ваше життя, що ви його творите. Будь ласка, будьте вільними. І для того, аби ваша мрія стала дійсністю, будь ласка, боріться за неї. Будьте справжніми. Самотужки не зможете, зламаєтесь. Спільно вистоїте. Людина, яка відчуває поруч вірне плече вірного друга, може дуже багато зробити. Будь ласка, дорожіть один одним. Будьте друзями. Мудро адмініструйте тими дарами, які у вас є. Ніколи не дозвольте собі обмежуватись обмеженнями людського досвіду. Поглядом своїх мрій таки сягайте поза межі можливого. Будь ласка, будьте творчими. І навіть, коли світ втомиться і зупиниться, ви будьте. Попри все, будь ласка, будьте. Будьте новою Україною, простором гідності і свободи. Будьте. Нові покоління, шановне товариство, не народжуються, нові покоління не приходять, нові покоління слід виплекати. І єдиною силою, здатною творити нове, є любов. Будь ласка, попри все, пам'ятайте, що любов робить нас справжніми. А справжня любов, щира, щедра і до кінця вірна любов робить нас нездоланними. Що б не трапилось у вашому житті, будь ласка, ніколи, за жодних обставин не втомлюйтесь любити. Будьте справжніми. І дякуємо вам за все, що ви зробили уже для України.
У час бурхливих змін
У світі великих можливостей.
я, студент Української академії лідерства,
Гідний нащадок достойних предків.
вірний мріям мого народу,
Перед Всесвітом і Україною.
перед друзями й моєю родиною,
Щирим серцем і світлим розумом. Постановляю бути вільним.
Свободі духу творити себе і кращий світ навколо себе.
Бути справжнім.
Єдиним у думці, у слові й у ділі, щирим у намірах і щедрих у діях.
Бути другом.
Із Всесвітом, з людством і з Україною, з кожним, хто поруч, хто тут і сьогодні, щоб нами почате не мало кінця.
Бути мудрим!
Дивитися глибше і бачити краще, любити життя і обирати добро.
Бути творчим!
Відважно йти вперед з відкритим настіж серцем, поглядом мрії сягаючи за обрії можливого.
Бути!
Не вагатися, не боятися, не вдавати, справді бути і бути разом.
Бо ми Україна!
Народ борців!
Земля добра!
Край гідності й свободи.
Наша праця, наша мрія, наша доля.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, й душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Студент повинен пам'ятати, що він є частиною спільноти Української академії лідерства.
На ознаку цього наші випускники дарують новим студентам значки з емблемою академії.
Просимо студентів.
Канал, да, «Голос Америки» ж написано.
А, написано?
Ну, на Ютубі буде?
Буде.
Да.
Я хочу привітати в першу чергу випускників академії, тому що перший випуск ми мали цього року. Я хочу привітати тих, кому пощастило потрапити до академії на цей рік. Це чудовий шанс. Шанс впродовж 10 місяців змінити себе, змінити себе на краще, зрозуміти свої цілі, оновитися духовно, фізично, інтелектуально. А ще ми у вас всіх бачимо лідерів. Академія не тільки так називається. У неї є велика відкрита мета. Нам потрібні українські лідери. І ідея, яка реалізується завдяки благодійникам, і ми їм дуже вдячні, поки що держава Україна не може це підтримати, настільки продуктивна, що я впевнена, що вона буде рости, розвиватися, бо нам лідерів потрібно багато. Ви є відважними, тому що ви обрали інший шлях, ніж більшість. Але ви цим створюєте безпрецедентний, дуже цікавий шанс для власних дітей. Вони ще зможуть потім успішно навчатись в системі формальної освіти. А тут вони отримають пропозицію, яку більше поки що, на жаль, знайти неможливо в Україні. Нехай ці 10 місяців стануть для цієї молоді, для ваших дітей місяцями духовного зростання.
Зі святом вас!